Ми салон краси, в якому працюють всі переселенки. Ми приїхали з Донецької області і, як завжди, ми приїхали на 2 тижні. Об'єднали нас наше, ну, мабуть, горе.
Салон краси три переселенки відкрили у серпні минулого року, розповідає косметологиня Олена Бабаніна. За її словами, зараз заклад відвідують більше 10 клієнтів в день. Одній з них косметологиня робить чистку обличчя та розповідає, як виникла ідея у переселенок під час війни відкрити салон краси.
Це була не ідея, треба було якось жити. Тому ми стали працювати. Ми створювали не салон краси, ми створювали територію краси, там, де могли об'єднатись такі, як ми. До нас приходили люди, нам повірили. У когось за плечима був уже опит б'юті-сфери. І коли ми всі пішли вчитись, тобто підтвердження, всі мої сертифікати, сертифікат дівчат, це все робота, це все знання.
Яна Сікалова – майстриня перманентного макіяжу. Переїхала дівчина з міста Лиман Донецької області. Розповідає, прийняти рішення про відкриття салону їй було важко.
Брав кредит, хтось допомагав чоловік, комусь батьки. Ми склалися і відкрили свій власний салон б'юті-бар. Мені, чесно кажучи, було на це вирішитися важко. Я не знала, ну, будемо ми тут жити, як це. Ну, мені було дуже важко, страшно піти на цей крок. Але ми разом, ми сила, ми це зробили. У нас дуже багато клієнтів, які довіряють нам.
З початку відкриття салону пройшло півроку. За цей час на роботу взяли ще трьох людей. Вони також переселенки.
Ми відкривали цей простір тільки для себе, для своїх робочих місць, але вже ми в серпні, да, відкрились. За цей час ми зробили ще 3 робочих місця. Ми надали місця робочі дівчатам, всі вони офіційно оформлені, вони всі ФОПи, вони платять налоги.
Я приїхала з Краматорська. Я хотіла залишитись тут в Україні, бо тут свої люди, все рідне, все своє. В салон я потрапила, це була просто випадковість. У мене був день народження, я шукала, де зробити собі манікюр нарешті після початку війни. Я прийшла як клієнт спочатку сюди. Слово за слово, почалася розмова. Зрозуміло, що ми всі з однієї області, і так і лишилась тут працювати.
Юлія Чубар також вимушена переселенка з Краматорська. Вона влаштувалася на роботу в салон 2 місяці тому.
Не могла наважитись піти на роботу, тому що не знала, як і приділити час дитині, садочок. Але у нас колектив з розумінням до всього ставиться. У нас у всіх дівчаток є діти.
Косметологиня Олена Бабаніна каже, наразі постійними клієнтами салону є близько тисячі людей. Відвідує заклад й ужгородка Вартуї.
Я дуже рада, що у нас в Закарпатті появились такі гарні дівчат. Вони роблять дуже красиві, гарні манікюри, педикюри. Я за них очень рада и хочу, чтобы они всегда были у нас в Закарпатье.
Про труднощі, з якими стикнулися при відкритті салону, та плани на майбутнє, розповіла Олена Бабаніна.
Ми відкривали салон краси за свої кошти. Це було дуже тяжко, бо кожен з нас приїхав на 2 тижні і ніхто не розраховував на такі великі вложення. Тому в нас хватило тільки на оренду невеликого приміщення. Але ми зараз бачимо, що є багато грантів для переселенців. Ми не то, що віримо в свої сили, ми знаємо, що ми можемо більше. Але для цього нам треба більше приміщення, нам треба більше коштів. У нас є плани на перукаря, бо в нас є попит на нього, у нас є плани на масажиста. У нас є такі цілі попробувати ці гранти.
Оксана Ушакова, Леонтій Николишин, Суспільне новини.